У Вінниці відбувся футбольний турнір на підтримку армії. Участь у ньому взяли 80 вихованців із шести футбольних клубів нашого міста, а також Жмеринки, Вороновиці та Гнівані. Вік футболістів 11-12 років, каже тренер Максим Ясюк.
Граємо дві групи по три команди, кожен з кожним. Потім за результатом є бронзова ліга, це команди, які зайняли третє місця в групах, срібна ліга, команди, які зайняли друге місця в групах, і золота ліга, команди, які зайняли перше місця групи. Тобто кожна команда буде мати свій фінал і відповідно до цього отримують свої нагороди.
Тричі на поле уже виходила футбольна команда «Арена». Грали зі збірними Жмеринки та Гнівані. Поки рахунок не на їхню користь, каже гравець команди «Арена» Олександр.
Ну, команди дуже сильні, нас шансів мало було виграти. Головне участвує.
Під час турніру і гравці, і глядачі кидали у скриньку гроші на армію. 100 гривень для ЗСУ задонатила і Соломія.
Для воєнних нашої України.
Вінничанка Яна прийшла вболівати за сина. Такі матчі, розповідає, згуртовують дітей.
Благодійна мета, звичайно, підтримати наших ЗСУ, тому що завдяки ним ми можемо ось тут зараз під відкритим гарним небом вболівати за наших діток. Хочемо, щоб Україна, звичайно, перемогла чимнайшвидше.
Серед глядачів і Олександр Поворознюк із Кіровоградщини. Своєю присутністю на турніри президент футбольного клубу «Інгулець» дещо відволік увагу інших глядачів від гри. Чимало хто виявив бажання сфотографуватися з Поворознюком.
Привіз сітку м'ячів подарувати по переможцю.
Яку суму вдалося зібрати на заході, організатори оприлюднять у понеділок. Тоді ж і скажуть, що придбають на зібрані для армії гроші. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.